У Коломийському товаристві Червоного Хреста оселились сім'ї з Луганської, Донецької областей та Криму. Ще недавно у них була оселя, робота, стабільний заробіток та друзі. Тепер вони змушені шукати прихисток на Прикарпатті. Із вимушеними переселенцями зустрілись наші журналісти.
Тетяна Баранова – мати п'ятьох дітей. Разом з трьома найменшими жінка ще у серпні переїхала у Коломию. Теплий одяг, як і все нажите майно, залишилось у Горлівці, що на Донеччині.
Тікали від поганого, від зла тікали, від того, що прийшло до нас на Україну. Там залишився дім, син, невістка, онука. Там залишилося все.
Тетяна Баранова, як і більшість переселенців, що мешкають у медико-соціальному центрі, влаштувалась на роботу. Працює за посиленим графіком, вихідний лише у неділю. Та й зароблених коштів недостатньо, щоби утримувати сім'ю, не кажучи вже й про оренду помешкання.
Ну, никакого так особо большого представления про наше будущее мы не видим. Ну, как говорится, вот прожили день до вечера, и слава богу. А дальше посмотрим, потому что пока, пока вот так. Одним днем живем.
Наразі Червоний Хрест прихистив понад двадцять осіб із окупованих територій. одинадцять з них – діти віком від одного до чотирнадцяти років. Майже всіх цих людей доля переселенця вже добряче поводила по різних містах, селах та областях України. Тепер вони в Коломиї.
Люди прийшли всі вже без грошей. Держава довго думає. Вона їм обіцяє, але в той час, от рахуйте, від липня місяця вони вже би повмирали. І з голоду, і з холоду.
Спільними зусиллями Червоного Хреста, Карітасу, влади, меценатів та соцзабезу у Коломиї намагаються створити хоча би мінімальні умови для проживання переселенців.
Без их поддержки нам бы было бы очень тяжело. Они нам дали, ну, практически все. Они нас и устраивали и на работу, они нам помогали и одеждой, они очень помогают нам продуктами. Поэтому они нам как вторая семья. По всем вопросам мы обращаемся к ним.
Та все ж проблем залишається багато. Ще донедавна тут був масажний кабінет у Червоному Хресті. Тепер це оселя Пилипа з Криму. Зараз його вагітна дружина разом з двома маленькими синами перебуває у лікарні. Скоро на світ з'явиться доня. Як далі бути, чоловік не знає, проте не втрачає надії. Тепер активно шукає роботу. За освітою Пилип – економіст-програміст.
Я планую заробити, потім зняти житло десь, довготривалий термін. Ну, як-то розвиватися.
А з приходом холодів на перший план вийшло питання з опаленням, точніше, з оплатою за газ, яким обігрівають переселенців у медико-соціальному центрі, зазначає керівник Людмила Макарова.
Нема кому платити за енергоносії. Питання стоїть, ми не платоспосібні, ми не маємо коштів для того, щоб заплатити по шість п'ятдесят за куб газу Ми просто в відчаї. Поки що відшкодування йде тільки на папері, весь тягар падає на міську раду.
Коломийський міський голова заспокоює, каже, питання на контролі.
Що стосується Червоного Хреста, ми включили там газ, зобов'язали його не виключати газове управління ні за яких обставин, а на найближчій сесії ми повинні виділити на енергоносії додаткові кошти. І не менше, як в розмірі п'ятдесят тисяч, щоб ми могли закрити якраз призначення всі по газу Червоного Хреста.
Нині у столиці Покуття мешкає понад сорок переселенців. У кожного своя доля, своя життєва історія і свої проблеми.